Знаєш, у кожного внука є оцей момент, коли внук стає дорослим. Коли дід каже, ідем до самогонного апарату.
А, кай.
І ми спускаємося в цю святая святих, там жарко.
Ну, драконє підземелля є.
Та, трьохлітровий слойчик, там три віда фільтрації, воно все таке дзеркальне, і дід бере ложечку, знаєш, а воно тепле.
І воно ложечку.
І на ложечку воно так через ту ниточку накапало. Дід каже, пробуй. Я кажу, я малолетка, мені не можна. Дід з тобою пробуй. Ліпше тут, чим там десь. Я думаю, де там десь, я самогонку маю пробувати. А воно тепле, розумієш, і я тут це опекло все горло. Відтоді у мене цей бархатний голос, розумієш. Дід каже, як тобі? А я хочу ригати, знаєш.
Одразу.
Але щоб діда, да, але щоб діда не позорити, я кажу, моцно.
На діда.
Моцно. Можна ще? Дід каже, тихенько, тихенько. І тут заходить, знаєш, в самий розгар оцього чаювання ложечкою, заходить баба. Що тут робите? Дід каже, ні, та ми слідкуємо, аби не погнало. Знаєш, ми тут це.
Дракониха.
Дракони.
Так. Баба нагнітає, а ми слідкуємо, знаєш, воно так помало, мені вже починає подобатися, я вже відчуваю в собі такого
Вже би вогнем.
Впевнений.
гуральника. Та. І тут кажу до діда, чуєш, дід, я би хотів піти на дискотеку. А дід каже, ну, блін, баба тебе не пустить.
Тобі лиш 7 років.
Так.
І це
А я кажу, а що робити? Він бере ще ложечку і каже, запомни, внук, пробачення просити легше, ніж дозволу. Розумієш, дід виходить з цієї гуральні до баби, чуєш, Зіна Іванівна, ну йди сюди. А я, блін, ще, мене нема, бля, зранку баба, знаєш, тако, типа, де ти був, все, знаєш, все, куди ти йшов, там що, бійки, там секс, там мінти.
І це ти тільки.
Баб, так розказуєш, яка баба, ти так розказуєш, я вже туди хочу назад, бля.
І ти все у діда в кімнаті.
Але треба з дідом ще раз пустити.